Доброго дня! Розпочинаємо засідання постійної комісії освіти, культури, охорони здоров'я, фізичного виховання та соціальної політики. Присутні три особи, що є більшістю. Секретар комісії Галкіна Ольга Вікторівна присутня. Пропоную ознайомитися та затвердити порядок денний 26-го засідання комісії. Голосуємо порядок денний. Хто за? Порядок денний приймається одноголосно. Пропоную затвердити регламент роботи комісії. Для доповіді 20 хвилин, для виступів до 5 хвилин, для інформації, запитань, відповіді до 3 хвилин. Регламент роботи комісії ставиться на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання. Перше питання про внесення змін до програми соціальної підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та членів їх сімей на 2024-2026 роки. Пропоную заслухати ширший розгляд цього питання. Будь ласка.
Пропонується внести зміни до програми соціальної підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та членів їх сімей на 24-26 роки. За дорученням першого заступника голови адміністрації Наталії Кравченко, вони хочуть, щоб зміна, яка буде зміна, щоб звучало слово "ветерани". Вносимо саме перше питання, вносимо в назву. І буде замість програми соціальної підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та членів їх сімей на 24-26 роки, змінюється назва на назву "Програма підтримки ветеранів війни, захисників і захисниць України, членів їх сімей, членів сімей зниклих безвісти та загиблих, померлих військовослужбовців, захисників і захисниць України у Бужанській територіальній громаді на 24-26 роки". І друге питання, другий пункт зміни. Вони хочуть, щоб ця програма в нас вона була, там було у нас матеріальні допомоги на поховання, на лікування, на поранення, на лікування. Вони хочуть більш розширену, щоб вона була, ця програма. Вносимо пункт про створення ветеранського простору для забезпечення роботи ветеранів. На що хочеться долучити сюди кошти: 100 тисяч пропонуємо спонсорської допомоги, будемо просити, наче, і 50 тисяч ставимо місцевий бюджет. Ну, поки починаємо з ремонту, то там тільки 14 тисяч затвердили, з копійками, наче оце таке використання. Потім другий пункт – сприяння у працевлаштуванні ветеранів війни після повернення їх додому. Потім запровадження соціальних паспортів, щоб було повністю про кожного ветерана, щоб про членів їхніх сімей, щоб був у нас Анкетування таких дій, особова справа, щоб була, щоб ми знали, хто що потребує їх. Цю. На це кошти не будуть використовуватися, тому що це поточна робота нашого органу. Організація зустрічей учнів з ветеранами та захисниками і проведення лінійок та урочистих заходів. Воно це все в нас робилося, просто воно не було прописано в цих програмах, воно було в інших програмах, вони хочуть, щоб воно було все в одній єдиній програмі. І ми отакі зміни. Це назва і доповнене те кілька пунктів.
А ремонт де планують робити?
Будинок культури. Там буде.
Для проведення заходів потрібна безпека і кошти.
Да, вони хочуть ветеранський простір, да, вони ветеранський простір, там дуже вимоги, я до нього є методичні рекомендації, що вони там планують, то почнемо поки із. Оце такі зміни. Прошу прийняти.
Якщо немає запитань,
Ну, голосуємо.
то будемо голосувати.
Пропонуємо рекомендувати до затвердження сесії. Так?
Будь ласка, будемо голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Прийнято одноголосно.
Дякую.
Друге питання. Про внесення змін до програми соціальної підтримки населення «Турбота» на 2024-2026 роки в Бужанській територіальній громаді.
Також тут можна я і третій пункт тому перейти. Тут пропонується, що з нас треба надавати відповіді, додається один пункт організація виконання програми. Що сюди входить? Це яким чином людина може до нас звернутися, перелік документів, які потрібно. Раніше тут не було, ми знали просто, що людині які документи треба, ми його озвучували їм, і вони подавали цей пакет документів. Зараз із нас теж вимагають, щоб було прописано, який перелік документів. Оце такі зміни. Ми внесли один пункт організації виконання програми, де вказано під цю програму, що турбота, що потрібно, які документи подавати. Оце такі. Пропонуємо затвердити.
Так. Нема запитань до цього питання, все ясно. Тоді пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Третє питання. Про затвердження програми підтримки внутрішньо переміщених осіб на території Бужанської територіальної громади на 2024-2025 роки.
У цій програмі також додається пункт організація виконання програми. Що тут, які потрібно перелік документів. Змін немає ніяких в основному, я ж кажу, що тільки оці, що потрібно для ВПО, це копія.
Стандартизовано.
Да, тому що требують, яка програма, який, коли затверджена, де можна їм подивитися, і виставляється на сайті, вони да, вона на сайті, і вони хочуть з посиланням на сайт у нас, щоб було перелік, куди людина, які документи вона повинна нам передати.
Воно на сайті обов'язково вказано.
Тож оце один пункт такий, оце такі зміни.
Немає запитань.
Пропоную проголосувати. Хто за? Проти? Утримались. Питання прийнято одноголосно. Вам дякуємо. Працюємо далі. Питання четверте порядку денного. Про внесення змін до рішення сесії Бужанської сільської ради від 25.05.2020 року номер 19-08 7 про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру послуг виконавчого комітету Бужанської сільської ради.
Доброго дня. Доброго дня.
Будь ласка.
Внести зміни до рішення сесії Бужанської сільської ради від 25.05.2020 року за номером 19-08/7 про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ ЦНАП надання адміністративних послуг виконавчого комітету Бужанської сільської ради, виклавши додаток в новій редакції, що додається. Так, послуги у нас перелік вже є затверджений, але ми вносимо два пункти у сферу соціального захисту ветеранів війни та членів їх сімей. Пункт у нас буде новий, додається 271. Взяття на облік для виплати компенсації вартості самостійного санаторно-курортного лікування осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України, відповідно закону України про соціальний і правовий статус осіб, відповідно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії України від 26.01.2022 року за номером 2010-9. І другий пункт це 272, взяття на облік для забезпечення санаторно-курортним лікуванням путівками осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Також відповідно закону України про соціальний і правовий статус осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України та членів їх сімей від 26.01.2022 за номером 2000, ой, 2010-9. Оце так.
Можна, будь ласка, запитання? Поясніть, будь ласка, що мається на увазі під цим пунктом втрата особистої свободи? Це ті, що були в полоні люди, чи які були...
Ну це дивіться, відповідно закону воно все буде робитися.
Тобто це треба ті, що
Ті, що попали в полон, ті, що безвісти пропали, ті, що
Читайте, да.
Зрозуміло, це мається на увазі ця категорія.
І да.
ну і такі ж люди можуть бути.
Ті, що повернуться.
Ще немає.
Люди і сім'ї, да?
І сім'ї.
І ці, ні, сім'ї в нас вже є цих людей,
Я думаю, сім'ї також.
Мгм.
а ми працюємо із сім'ями, не тільки з людьми.
І якусь ми суму закладали, так?
Ну, поки що суми ми не закладаємо, це внесення змін в адміністративні технологічні картки. Це процедура, що ми маємо робити, чітко прописана, покроково. Як ось є картка, згідно картки, які документи вони повинні подати, як ми їх маємо зустріти, що ми маємо робити, щоб їм повністю забезпечити виконання закону по наданню допомоги чи правничої, чи консультативної, чи матеріальної.
Видно тут таке, да. Відповідності закону.
Там же різні види є допомоги.
Ну, на майбутнє під цю програму все-таки ми будемо передбачати кошти, тому що буде потреба в цьому.
На майбутнє, да. У нас під цю програму є передбачені кошти, в нас поки що їх вистачає. Просто тут додаються в нас види цієї допомоги. По цих нових видах ще ніхто не звертався, якщо буде потреба, то
Санаторій якийсь окремий буде, чи
Ну, курорт.
є зараз санаторій «Максимум» у Золотоноші, туди вже їздили, ну наші поки ніхто не виявив бажання туди їздити. Я так думаю, що на майбутнє ми будемо планувати гроші, бо вони перші робили за свій рахунок там, а зараз вони вже пропонують співфінансування 50 на 50, тобто 50% фінансують та громада, в якій він створений, це Золотоніський район, ну не Золотоніський, зараз Черкаський, да, чи який він? Золотоніський. А частину вартість однієї людини перебування там 1600 гривень. Ну, туди запрошують сім'ями. Із-за того, що ми не знаємо, скільки осіб у нас може бути. Може бути сім'я 2 особи, може бути сім'я 4 особи, може бути сім'я 5 осіб. Відповідно, і треба буде планувати гроші. То вже при формуванні бюджету на наступний рік ми будемо це передбачати. Поки що ми вносимо зміни в програму. Чому? Бо якщо в нас хтось знайдеться, що треба буде їхати на цю реабілітацію, то нас воно в програмі вже буде, ми тільки виділили кошти від бюджетної комісії і все.
Пакет документів повинні.
Тоді виключно зрозуміло. Дякую. Пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно.
Якщо з вашого дозволу, я ще хочу вас поставити до відома про те, що вийшли дві постанови Кабінету міністрів. Їх не дві, їх більше, але ті, що нас стосуються так напряму, дві, в якій є вимога в кожному ЦНАПі, в кожній громаді має бути створене єдине вікно для обслуговування ветеранів та їх сімей. Рішенням виконкому у нас це єдине вікно вже створене. Ще в нас не всі таблички там ну, показателі є. Але ми маємо приймати їх і надавати так послугу, щоб вони не відчували, що вони тут мають бігати по кабінетах. Ну, убезпечити, щоб вони не бігали по кабінетах, максимально наблизити послугу до них. Це перше. Друге, є постанова Кабінету міністрів і є доручення після наради за участю чи під головуванням першого заступника голови ОДА Кравченко Наталії Миколаївни, яке в неї на постійному контролі, у кожній громаді має бути створений ветеранський простір. І як сказала Наталія Миколаївна, я з вас не злізу, хочете ви цього чи не хочете, а в кожній громаді цей простір буде. Пам'ятаєте, я попередньо обговорювали питання, щоб зробити це на базі лікарні, але оскільки коштів у нас немає, а ми його маємо створити, тому ми запропонували відповідальним за цей простір поставити центр надання соціальних послуг, але зробити його на базі центрального нашого будинку культури. І малий зал той, що там у нас є, і кабінет один, який у бібліотеці, бо там кілька локацій повинно бути, є методичні рекомендації затверджені, що має бути і як має бути. І, ну, на даний момент працюємо зараз над тим, щоб зробити там ось цю локацію. Там має бути локація для проведення якихось форумів, заходів, масових там навчань чи якихось зустрічей. Ми можемо запрошувати і правову допомогу громадські організації чи людей, які надають послуги вторинної правової допомоги для консультацій цих людей. Ми можемо запрошувати юридичні компанії, які б могли надавати, якщо буде потреба. Має бути локація для їхнього неформального спілкування, це за круглим столом якесь чаєпітія там організувати. Має бути локація для організації роботи їхніх діток, і діток загиблих, і діток сімей. І вони хочуть, щоб була локація для занять реабілітаційних спортом, але в зв'язку з тим, що ми перерахували гроші у Лисянську лікарню на ремонт реабілітаційного відділення іменно спортивно-лікувального напрямку, тому я так думаю, ми в майбутньому зараз готуємо пакет документів про міжмуніципальне співробітництво і делегування оцеї іменно частинки спортивно-лікувально-реабілітаційне на Лисянську лікарню, з Лисянською громадою заключить договір.
Ми перерахували 100 тисяч на медичний реабілітаційний центр у Звенигородку. Що стосується медичного супроводу, медичної реабілітації, то ми заключаємо договір із Звенигородкою на проведення, а вже остальне, бо там є дозвілля, є ці консультації, є юридичні допомога центру зайнятості, можливо, їм треба буде десь адаптуватись, на роботу устроїтись, допомогти їм з цим, чи створити своє робоче місце якесь. То оце вже ми маємо робити отут на місці. То для цього нам потрібна буде локація ось така, така і така. Там є перелік, що має бути в цих локаціях. І ми прорахували на все, якщо закупити обладнання, те, що вимагається по методичних рекомендаціях, то нам треба десь 306 тисяч гривень. Зустрічаючись усі з представниками Інтерагроінвестів, бо я писала листи на ці локації, запрошення писала листи нашим підприємцям, щоб взяли участь у співфінансуванні і надали допомогу, то, ну, Епіцентр погодили, ось що ми туди 100 тисяч ставимо, бо вони сказали, ми готові через Епіцентр надати вам матеріали, які вам потрібні, в межах 100 тисяч на наш цей ветеранський простір. Ну, що там можна взяти, я ще не знаю, бо там, ну, там вимога, що, наприклад, повинні бути, ви можете подивитись, ознайомитись, у нас є презентації. Ну, скажу так, наради були вже дві, щомісячно двічі на місяць до 15 числа, станом на 15 число, станом на 1 число ми звітуємо, що у нас вже зроблено. І Наталія Миколаївна, нарада була в Звенигородці, піднімали, вони по районах проводять, піднімали кожного голову про те, що ми плануємо робити. Більше того, ще вимагається, щоб у нас було соціальне таксі, тому що якщо прийдуть люди з інвалідністю чи в інвалідних візках, то вони мають мати доступ доїхати до нас сюди і добратися до будь-якої локації, яка є в громаді, яка їм буде потрібна. Тому це все не так просто, воно стоїть зараз на контролі. І у нас терміни створення ветеранського простору, запуску його роботи до 1.12. Але з 1.10 у нас має бути з візитом Наталія Миколаївна, подивитися, що у нас вже зроблено. Це не тільки в нас, це по всій громадах. Вона сказала, об'їду кожну громаду, подивлюся. Тому це все надзвичайно серйозно. І друге питання, яке буквально недавно була постанова Кабінету міністрів, ось уже в серпні, дату я вам не скажу, 5 чи 2 серпня, якою внесли зміни.
У постанову 1298, якою фіксуються штати центрів соціальних послуг, введено посаду фахівця помічника ветерана, фахівця з соціальної роботи, помічника ветерана. Там розряд, здається, 11-14 присваюється, і відповідно до цього йде ну, заробітна плата. І на цю, але цей фахівець має пройти навчання при Міністерстві ветеранів. Наш фахівець соціальної роботи Свята Коваль, наш психолог, вони вже пройшли це навчання, і директор пройшла навчання. У них вже є сертифікати. Але поки що у нас просто фахівець соціальної роботи. Вона, ну, ми не вводили, і поки що на цю сесію ми не пропонуємо введення цієї одиниці, бо там у цій постанові написано, що ми маємо ввести цю одиницю, і людина, яка працює в штаті Центру соціальних послуг, через Дію в реєстр Мінветеран повинна подати заявку, пройти конкурс на оцю посаду. А конкурс вона проходить після проходження навчання і отримання сертифікату по роботі. Тому ця робота в нас ще попереду, і я не знаю, ну поки що ми штатну одиницю не вводимо. Поки що у нас Свята працює, вона працює і з ветеранами, і не з ветеранами. Як воно буде далі, побачимо. Ну, ветеранський простір нам треба зробити.
Це в клубі теж буде?
Ну, ми запланували поки що в клубі. Ідеально воно було б у лікарні. Там є місця достатньо для різних локацій, там є туалети внутрішні, бо тут же ж нема туалету, тут може бути причиною. Але скажу так, по району 34 громади вже по області, 34 громади вже створили ці ветеранські простори, і після того, як об'їхали їх, перевірили з представники змін ветерана, то із 34 жоден не відповідає постанові Кабінету міністрів, і їх усіх зобов'язали зробити відповідно до методичних рекомендацій постанови Кабінету міністрів. І вона сказала, що це питання навіть не обговорюється. Це обов'язково. Більше того, у нас має бути профільний заступник сільського голови по роботі з ветеранами і мав бути окремий відділ по роботі, відділ ветеранської політики. Але оскільки в нас маленька громада, мене піднімали, я виступала на нараді на цій, я пояснювала, що в нас нема можливості розширювати штат, вони розуміють це. І в нас ми створювали центр, не центр, а сектор соціального захисту вводили отож попередніми посаду спеціаліста, який буде працювати з ветеранами. Тому ми запропонували на цю сесію внести зміни у назву нашого сектору, так як оце в програму, і зробити сектор не просто соціального захисту населення, а буде звучати сектор соціального захисту населення, охорони здоров'я та ветеранської політики Бужанської сільської ради, виконавчого комітету Бужанської сільської ради. Щоб не набирати додаткових людей. Поки що ми поки що справляємося. Як підуть масово ветерани, можливо, тоді треба буде додаткових людей, я не можу сказати. Ну поки що ветерани у нас вже учасників бойових дій 102 особи, да, офіційно. Все. Я вибачаю, що я влізла до вас.
Продовжуємо засідання нашої комісії. П'яте питання про затвердження програми для кривдників на 2024-2026 роки. Просимо вас більш широко розказати нам про цю програму.
Ця програма була рекомендована виконавчим комітетом Бужанської сільської ради, також розглядалася. І пропонуємо вам на розгляд і, відповідно, рекомендувати до затвердження. В Україні все більше переймається проблемою домашнього насильства, одного з найболючіших соціальних явищ. Домашнє насильство є серйозним порушенням прав людини, які держава має відстоювати, захищати. Серед них право на життя і фізичну недоторканність, право не бути об'єктом знущань чи жорстокого принизливого поводження, право на свободу, на дискримінацію за ознакою статі, право на здоровий і безпечний розвиток тощо. Україна ратифікувала цілу низку міжнародних угод, узявши тим самим на себе зобов'язання щодо захисту людей від насильства. Тому ця програма для кривдників передбачає цілий комплекс заходів за результатами оцінки ризиків, спрямованих на заміну насильницької поведінки кривдника, формування в нього нової неагресивної моделі поведінки у приватних стосунках, відповідного ставлення до власних вчинків та їхніх наслідків, до виконання батьківських обов'язків, на викорінення дискримінаційних уявлень про соціальні ролі та обов'язки жінки і чоловіка. Мета цієї програми є корекція та зміна агресивної насильницької поведінки кривдника, формування соціально прийнятних норм, гуманістичних цінностей і ненасильницької поведінки.
Завдання програми – це сприяння оволодінню кривдникам знання про основні норми законодавства в сфері запобігання та протидії домашньому насильству за ознакою статі, а також про види відповідальності за його вчинення. Формування у кривдника відповідального ставлення до власної поведінки та їх наслідків для себе, для оточуючих. Сприяння розвитку кривдника емоційного інтелекту та самосвідомості, розвиток навичок кривдника до конструктивного безконфліктного спілкування, ефективної та ненасильницької комунікації. Розвиток здатності кривдника виявляти, аналізувати та усвідомлювати свої негативні думки, когнітивні фільтри, помилки, емоції, керувати ними, розуміння їх навіть наслідків. Є цілі методологічні засади, які розроблені у цій програмі, і ви можете з ними ознайомитися, я думаю, може і ознайомилися на нашому сайті. Тут форми роботи за тривалістю відповідно з кривдником. Обов'язково цілі програми, як треба працювати, кількість, скільки повинно бути занять. Серед них діагностичних, наприклад, 4 заняття, це з ними працює психолог обов'язково. Є індивідуальні навіть заняття, знову ж таки, психолог, соціальний працівник і навіть групові заняття. Я думаю, що вся ця програма, вона розроблена, як ви бачите, по тому, щоб якщо відбулося насилля в сім'ї, то щоб ми могли хоч на такому рівні нашого місцевому знизити їх до мінімуму. І все-таки поведінку кривдника трошечки виправити, щоб він зрозумів, що він зробив, і все-таки, що не треба було робити. Я пропоную дану програму до затвердження.
Будь ласка, є запитання? Ну, якщо немає запитань, тоді пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Пропоную. Програма прийнята одноголосно. Наступне питання порядку денного, шосте. Про внесення змін до програми надання шефської допомоги, фінансування заходів, спрямованих на підвищення рівня бойової готовності військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та інших заходів територіальної оборони на 2024 рік. Будь ласка, розкажіть нам про цю програму.
Ви пам'ятаєте, ми у грудні місяці 2023 року приймали дану програму. Тепер просимо внести зміни саме в частині додатку пункт 9. Так як надійшли нам два листи від двох військових частин про надання допомоги. Тому пропонуємо внести такі зміни. Затвердження військових частин Збройних сил України, військових частин Підрозділи інших сил безпеки та оборони системної нічного та денного спостереження безпілотниками, літальними апаратами, придбання дрона, засобами зв'язку, антидроновими рушницями, комплектуючими частинами та іншими матеріально-технічними засобами і передача їх нижче перерахованим військовим частинам. Ну, частини ви можете ознайомитися окремо.
Озвучувати не треба.
Все, пропоную також до затвердження.
Так, дякую. Є запитання до обговорення? Ні. Тоді пропоную голосувати. Хто за? Утримались? Проти? Зміни до внесені прийняті одноголосно. Питання порядку денного вичерпані. Запитань, зауважень до проведення засідання комісії не поступало. Тому дякую всім за увагу, за співпрацю, дорогі колеги, за швидше міцного здоров'я, швидкої перемоги. До зустрічі на 35-й сесії 8-го скликання, яка відбудеться в понеділок, 19 серпня 2024 року о 12 годині. Дякую.